У часі Великого посту у місті Калуші в храмі святого архистратига Михаїла було проведено реколекцію на тему «Жива парафія – місце зустрічі із живим Христом». Слухали Слово Боже і наші колеги-журналісти.
Всього 3 дні тривала реколекція в храмі святого архистратига Михаїла, на якій парафіяни міста Калуша мали можливість в особливий спосіб наблизитися до щирих проповідей отця Йосафата Коваля, який провадив Слово Боже, почути повчальні слова щодо дотримання та в чому полягає правдивий піст.
Якщо у часі Великого посту чи в часі будь-якого посту, який ми маємо впродовж року, ми себе обмежуємо у певних приємностях, натомість ми маємо це компенсувати чиненням діл милосердя. Поглянувши навкруги, ми побачимо, скільки то людей не мають навіть найнеобхіднішого для життя, а також потребують нашої допомоги, нашої розради, чи про нашої поради, чи просто нашої усмішки. Що Христос сказав? Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, мені ви це зробили. Тож намагаємося завжди пам'ятати про оці Христові слова. Бо Господь кликав і кличе, і завжди буде кликати нас до святості, буде кликати нас до себе. Зрештою, сам Бог, друга особа Божа, став людиною. Знову ж таки, заради нас і нашого ради спасіння, як це гарно описує Святе Письмо, головно святий апостол Павло, Син Божий Ісус Христос, усьому був подібний до нас, усьому за винятком гріха. Він прийшов до нас, щоб остаточно перемогти гріх, перемогти зло, перемогти диявола, щоб остаточно примирити нас з Богом.
Завдяки цим реколекціям віряни мали добру нагоду саме у час Великого посту очистити свої душі та серця, задуматися над своїм життям, своїми вчинками, над своїм ставленням до Бога. В часі реколекції всі віряни у щирих молитвах зверталися і до Крехівської чудотворної ікони Святого Миколая, яка була виставлена в храмі, просили заступництва та прощення. Завершилася свята місія відновленням хресних обітниць, благословенням, мируванням та окропленням свяченою водою усіх парафіян.